Вітаю вас, шановні українці. Ну що ж, зваяв я і сьогодні кілька речей. Не знаю, видно? Видно. Вгадайте стиль. Тому що це цього разу аж ніяк не русич. Цього разу я намагався скувати та й скував аж ніяк не руський ніж. Цього разу це типова скандинавська фінка. Прамати усіх фінок, типово скандинавський ніж, без ромба, з лінзою. Точений від самого обуха, з грубою кованиною, на тілі сталі 60С2, камазівська ресора. І звичайна, але все ж таки доволі симпатична чурочка із бука. <laughs> Смішно, це була сапка. І знову лише раз пройшовся олією. Бачите? Ледь помітна діжечка. І ті, хто вже на моєму каналі не перший день, могли помітити: Руля, ну це ж той самий руський ніж. І ви абсолютно праві. Традиції руського ножа беруть свій початок із тої самої криниці, з того самого джерела, що й традиції скандинавського ножа. Як бачите, стрій цих суворих різаків такий самий, як у якутів, такий самий, як і у багатьох народів, які стикалися з суворими умовами північної зими. Дерев'яна палка і сталеве лезо. Ніяких больстерів, ніяких гард. Тому я стверджую, що частина культури вікінгів – це частина культури Русі, а відтак і України. Ніж робочий, мені його бракувало. З його допомогою, адже тут доволі таки товстенька спинка, я планую вирізати рукояті для своїх сокир і ножів. Гарного всім дня!